Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу вас познайомити зі своїми новиночками, які в мене з'явилися. В мене день народження був, і всі знають, що я дуже люблю вазони, більшість декоративно-листяних. І ось я отримала такі новиночки, хочу зразу вам їми повихвалятися. Ну, ось це маранта. До того ж, це буде як експеримент. Ну, дуже красива яскрава маранта. У мене одна є, а це інша. Ось вона досить в такому непоганому стані. Це я її трошки постеркнула паличку, підв'язала, бо вона, ну, витягла з упаковочки і вона розлягається. Ух, які шикарні листочки. Експеримент в тому, що, ну, все ж таки це рослинки з супермаркету. З тією своєю я подружилася, надіюсь, і з цією ми подружимося. Красуня. Маранточка взагалі. Також ось у мене з'явився такий фікус. Ну, фікуси Бенджаміна. Це взагалі ще одна моя така любов появилась. Це вже третій розкрас. Я як подивилась на цю варієгатність, дивіться, яке в нього ніжні листочки салатові, варієгатність темна. Я не знаю сортів, можливо, я в інтернеті подивлюсь. Ну, або хтось із спеціалістів вже наших знає назви, то, будь ласка, поділіться, я з задоволенням запишу назви. Ну, дивіться, ну, дуже такий красивий розкрас. Ну, я просто в захваті від нього також. Ну, і наступна моя квітуча красуня мандевіла, здається. Зараз досить їх багато продають кругом. Ну, дуже-дуже гарно, прям вся з бутоном. Я взагалі не знаю, як з нею. Почитаю про неї, ну і поділюсь, як вона буде. Я так зрозуміла, що її навіть вішають на вулиці, в кашпо їх продають. Вона тут підв'язана зараз, тому що вона, ну, така спадаюча, обвисаюча, я так зрозуміла, але вона тут якось росте вверх. Можливо, також є різні сорти, ну, я ще ознайомлюсь з нею ближче. Ну і, звичайно, такий красунчик каланхоє. Він ще буде дуже довго квітнути. Ніжні такі квіточки. Ну, каланхоє були, я надіюсь, також з ним не буде проблем. Красунчик який.
Ну, не могла не повихвалятися своїми новиночками, ну і також покажу свої шикарні троянди, які мені подарували також. Ось такі дрібненькі, красивенні. І ось все проспаковувала і любуюсь цією красотою. Це було таке коротке відео ознайомлення. Всі ці рослинки, звичайно, куплені в магазині. Вони не в домашньому вирощуванні. Ну, що ж, побачу і буду вам розповідати, чи вдасться мені все ж з ними. Ну, я знаю, що зазвичай пропадають. У мене теж були такі, ну, такі вже випадки, все-таки інший клімат, інший такий ґрунт, наче непоганий. Ну, я буду спостерігати і буду потім якісь робити висновки і, можливо, ну, пересажу, можливо, буду зволожувати. Ну, ось ця маранта, мабуть, мені здається, буде саме важче з нею. Ну, у неї досить і вологий ґрунт, вона також любить вологу. Ну, красуня. Ну, ось такі новиночки. Дякую, що були зі мною. Дивитесь мої відео, ставте вподобайки, будемо разом вирощувати квіти, ділитися своїм досвідом. До нових зустрічей, мирного неба!